Привіт! От після того, як я записав відео про акумулятори з ноутбука, один товариш написав, що так як вони не мають плати захисту від перерозряду, перезаряду, от, можна їх дещо модернізувати, а ця зарядка, можливо, і не дає при вімкненні зеленого світла відключення акумулятора від живлення. От. Є ще така тема, як плата захисту акумуляторів мобільних пристроїв. От. Що саме цікаво, що навіть тут, в такому маленькому корпусі, є плата захисту. От. Ці плати почали ставити з 96-го року, після того, як почали взриватися літій-іонні акумулятори. От. Тобто тут стоїть плата на захист розряду, перерозряду і перезаряду. От. Також на платах ставлять температурні захисні системи, щоб він в випадку перегрівання відключалось. Ну от здутий акумулятор. В результаті здуття тут всі защолочки повилітали, тобто його без проблем цю кришечку знято. От акумулятор у нас. А от у нас і плата захисту. Тобто тут йде плюс-мінус. От і центральний для з'єднання з телефоном, для, так сказати, комунікації. Тобто, що ми тут маємо? Маємо таку мікросхемку, яка контролює заряд акумулятора. От, і сигналізує через мобільний, в якому стані цей акумулятор знаходиться. От. Першим ділом, що ми зробимо, повідгинаємо контакти, які загнуті, для того, щоб звільнити нашу плату. От ми ці контакти з цієї сторони повиймаємо.
Вони вже порозламувалися. Слабенький тут метал. Що тут скажеш? При відгинанні на 90 градусів вони просто-напросто посипалися, відламались. От, звільняємо від корпусу. Ось така маленька плата, яка контролює наш акумулятор. А тепер можна її використати для того, щоб от взяти от такий акумулятор, перепаяти дані контакти сюди і пробувати заряджати. Буде такий варіант захищеного акумулятора. Ну, поки що все. І ще один акумулятор здутий. Цього разу від Nokia. Що ж, попробуємо з ним щось також зробити. Гарненько приклеюють. Так, отже, що ми маємо? Маємо банку вздуту. А ось у цьому місці, певно, і стоїть та сама, що нас цікавить, плата контролю за напругою. Якби от її акуратненько знять, не пошкодивши.
Да, я так розумію, тут все припаяно, приклеєно. Настільки тут сложніше, чим у випадку з телефонним акумулятором до Сіменса. Не хотілося б зламати даний девайс. Навіть не знаю, з якої сторони до нього підступити, щоб це все було акуратненько. Бо є вірогідність того, що я його зараз просто цей контролер зламаю. Продовжуємо ламати наш акумулятор. Да, я, звісно, тут трошки в тупіку, як зламати так, щоб не все зламати. Бо просто запихнути в одну із щілин ніж не хочеться поламати плату. Я так розумію, тут у нас іде один контакт, якому я вже зробив гаплик. Ех, була не була. Поламав, звісно, пластмасу. Ну, пластмаса не головне. Ух, нагрівся ж зразу. Закоротив я ножом оці два контакта. Ось оцей і оцей. Моментально нагрівся в руках акумулятор.
Так, що ми тут відламуємо? Ой-ой-ой, тут такі запчасті малесенькі. Так, зрізав я лишку. Як тут все серйозно було задіяно. Стояло на стержнях. От прокручується. Посадили. Так, що ми маємо? Отут у нас теж плата. Контролер. Невже це були болтики? Цікаво. Зараз ми доберемося. Залиті болтики наші. Серйозна пластмаса, коли б так на всіх робили детальках. От на такому штирьочку держалася з кожної сторони ця плата. От тут у нас на самому кабелі іще ось один маленький такий елемент електроніки. Ну що ж, я не думаю, що я йому зробив совсем плохо. Дану плату, можливо, получиться припаяти ще до одного з акумуляторів, які не мають захисту. Так що поки що так. Пока-пока. Вийняв я з пластмасового корпуса дану платку. От у нас такі малесенькі девайси захищають акумуляторну батарею. Будемо пробувати щось робити.